400 гривень просять за 1 кілограм молодої картоплі.
Сколько, сколько?
<laughs> Ми з дружиною ходили на ринок вчора на столичний. Я такий: що? 400 гривень, правда? Продають, до речі, переважно молоду картоплю із інших країн, з Єгипту, Ізраїлю. Ще буде, сказала жіночка, з Італії і Азербайджану. А коли українська?
Я тобі хочу сказати, що перед тим, як українська, то Олежка Винник може повернутися в Україну з новим хітом «Молода картопля». Ну, просто в таку дорогу можна в честь і вже пісні складати. Коротше, українська зазвичай з'являлася вже наприкінці квітня, але цього року через несприятливу погоду буде чуть-чуть пізніше. Тож, чи безпечно купувати першу ранню картоплю? Як її перевіряють, чи зникають нітрати під час приготування та коли з'явиться своя? Розкажемо за мить. 400 гривень.
Молода картопля з Єгипту та Ізраїлю. Українці у мережі діляться цінниками на неї. У Луцьку 99 гривень за кілограм. У Тернополі знайшли найдорожчу за 125. Та найбільше шокувала Одеса. Тиждень тому її там продавали по 400 гривень за кілограм.
Була молода картопля?
Так.
Можна подивитись?
Так.
Опачки. Скільки коштувала?
400 гривень до 350 можна дати.
400 гривень за кіло.
Так. Вона вже продана.
І вона вже продана.
Українці таким цінам дивуються. Пишуть, вартість космічна і зашкалює.
Вона з нітратами та картопля, та ще й за 400 гривень.
Хай сам їсть таку картоплю. Цю картоплю молоду їсти неможливо. Отрута. Там що, фараони її садили?
Куплять по 5,50, а далі вже націнка 100 мільйонів відсотків.
У київських супермаркетах ціна на молоду картоплю з Єгипту стартує від 50 гривень. Ізраїльська майже вдвічі дорожча – від 80 до 100 гривень за кілограм. Експортна ціна, кажуть фахівці, залежить від внутрішнього ринку цих країн та ще ряду факторів.
Її вартість, як на мене, є занадто дорогою. Но це пов'язано більш за все з логістикою, тому що її доставити проходить певний проміжок часу, і вона є дорогою.
Продають таку картоплю у нас вже більше місяця. В Україну вона їде з усіма дозвільними документами. І якщо покупець забажає, магазин зобов'язаний їх надати.
Вони дають нам документи, ми перевіряємо юридичний аспект, перевіряємо сертифікати, вони надають ці сертифікати на якість продукції. Все це проходить всі етапи, потім тільки ми робимо пряму поставку від даного постачальника.
Далі цей вантаж після перетину кордону перевіряють в Україні. Перша єгипетська картопля заїхала 10 лютого. Це була партія у 125 тонн.
Співробітники Південного міжрегіонального головного управління Держпродспоживслужби на державному кордоні ретельно перевірили вантаж та оформили документи на відповідність міжнародним санітарним і фітосанітарним вимогам. Проведено ретельний контроль якості, що гарантує безпечність продукції для українських споживачів.
Та попри це купувати таку картоплю українці не поспішають. Бояться, що нітратів у ній все ж може бути забагато.
Краще власного виробництва, тому буду чекати.
У нас тут землі можна вирощувати картоплю, а везуть з Єгипту. Я буду нашу покупати, єгипетську там чи ще якусь не буду брати.
А хто купує, додатково сам перевіряє. Допустимий вміст нітратів у картоплі 250 мг на кілограм.
Вставляємо наш щуп, починаємо наш тест при нормі 250, у нас 480, вміст нітратів підвищений.
Експерти кажуть, варіння не зменшує вміст нітратів у картоплі. Це міф. А от замочити у холодній воді її можна. Повну безпеку такий спосіб, звісно ж, не гарантує, але кількість нітратів може зменшити на 30%, запевняють фахівці.
Якщо ви взяли молоду картоплю, почистили шкірку, ви на декілька хвилин її замочили водою, тим самим, якщо там і є щось, якесь наразі щось небезпечне, шкідливі речовини, такі як нітрати, можуть потрапити в воду, ви декілька разів зіляли воду і тим самим зменшили кількість негативних речовин.
Українська молода картопля почне витісняти імпортну наприкінці травня, на початку червня. Вона буде з теплиць, хоча зазвичай це було на 2-3 тижні раніше. Цього року рання картопля наших аграріїв на ринку з'явиться пізніше через погоду.
В цьому році висадка картоплі в поля дуже серйозно затрималася. Тобто був достатньо морозний березень, і от тільки зараз вже йде інформація про те, що почали масово саджати картоплю, в тому числі і під агроволокно. Тобто цей період буде затягнутий.
До повномасштабного вторгнення перша молода картопля в Україні починала надходити з Херсонщини. Та через окупацію лівого берега ситуація змінилася. Зараз підстраховують Одеська, Дніпропетровська, Чернігівська та Закарпатська області. Там найбільше її вирощування. Попри це, кажуть експерти, ранньої картоплі цього року буде вдосталь. Її ціна спочатку буде 100 гривень і більше, та коли почнеться масове постачання, вартість піде на спад.